Що? Вітаю вас, шановні колеги. Ми проводимо чергове засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Сьогодні у нас одне питання на порядку денному – це про звернення депутатів Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Я коротко вас ознайомлю з основними тезами цього звернення. Ви, мабуть, вже чули і е, чули і в курсі справи. Е, суть в чому? Е, суть в тому, що почалися е, розмови про вибори президента, які ми не можемо проводити під час е, воєнного стану.
Воєнного стану.
Відповідно, е, щоб не було е, е, жодних якихось проявів недовіри і так далі, тому депутати е, запропонували нам е, підтримати президента України з його тезами, з його, е, з його ідеями. Лише український народ має право обрати свого президента, якщо українці вирішують, коли і як проводити вибори в своїй країні. Ми заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Жодних перемовин за нашими спинами, жодних компромісів з ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Закликаємо весь цивілізований світ е, е, згуртуватися в боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє, звільнення демократичної держави. Слава Україні! Героям слава! З повагою, депутат Слобідської селищної ради. Пропоную нам прийняти це рішення, подати, подати і, да, і подати на розгляд е, сесії.
На розгляд депутатів. Піддержую.
Так, пропоную голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Отже, в протокол ми вносимо, е, в протокол ми вносимо, е, слухали голову постійної комісії Чеха Олександра Михайловича, який знайом присутній з проектом рішення. Проект рішення про звернення депутатів Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Вирішили рекомендувати сесії селищної ради затвердити проект рішення згідно порядку денного дев'ятнадцятого засідання постійної комісії. Дякую, дякую вам за роботу.